Гільзу. А тут був сигнал. Мене руки трясуться, знайшов отаку монету якусь. От таку монету. Отак, руки аж трясуться, не знаю, що це за монета, підказуйте. Її порбуки, може, ще тут десь є. От, де я викопав оцю монету велику, дивіться, скільки я тут накопав. І я викопав клад. Так, покажу, скільки я вже монет накопав. От скільки монеточок. От так то. І ще сигналить. І будемо копати далі. Так що дивимося, не переключаємося. Буде таке дуже коротке відео. Доброго дня. Сьогодні другий день, коли ми будемо докопувати, пробувати тут клад, де монетки були. Вночі був трохи сніг падав. От так ми вчора копали. І подивимося, може ще щось є. Так що будемо дивитися. От тільки щойно запхав лопату. Тут зразу випала монеточка. От. І тут ще сигнал, зараз покажу вам. От дивимося. Я вже лопату заберу. От. І дивимося. О, ще. О. Так що будемо дивитися, що тут є. От виробив я коріння. Тут. І випала ще одна монеточка. Якийсь камінь. Такий вон монеточка. Ще одна. І будемо зараз тако викидувати сюди і там перевіряти. От дивимося. Значить, буде видно, як монетка стирчить з землі. От монетка така. І вона все видно під коренем тут знаходиться. От, так що дивимося. От. Дивимося, тут щось сигналить. Зараз будемо дивитися, що то є.
О, дивіться. Бачите? Що тут є? От. Випала одна. От. Ще дві. І там от ще одна. Ой, бляха. Незручно знімати і ще одна. От бачимо. От бачимо. Вибачайте, що за зйомку, бо не можу і копати, і знімати. От така монеточки. І будемо дивитися, може ще щось є тут. А там ще є, вроді во. Зараз подивимося. О! Лізуть, бачите? Але ось скільки їх там є. От одна. Ще одна. От тут є. От ще є. Ще є. Орти здалося. От тут їх повно його. О є. І тут було скупчення яке. О, дивіться. І то ще не все. От. От ще одна. Зараз пін виключу і будемо далі знімати. Ой. Так, так. От лізуть. Ось скільки є. Так. Ще є.
О, скільки випало. От є. От скільки є. Дивимося, може ще є щось. О, є. Ще є. От. Ну, подивимося, мені тяжко трохи тримати, рука вже стерпла. Пам'ять закінчується. Я зараз попробую ще. Буде ще щось, знімлю. От викопав, викинув землю звідти, було монетки, ви бачили. Ось стільки монеток. Ну, тут нинішні, вчора було 120, там половинки були якісь. От тут ще є пара монеток. От, і дивимося. Будемо тепер дивитися ще сигнали в ті викиді. Будемо перебирати ту землю. От дивимося, скільки вже монеток. От, з тої ямки. І ще сигнали є. От тут половинки є, і от такі порозпадалися. Потоненькі дуже. От. Ну і тут ваше, може, сигнали, зараз подивимося. О. Все сигналить. І там сигналить. Будемо пробувати. От, більше сигналів нема. От. І от бачимо, ямка така. І будемо її помаленьку тут шарити, може ще десь є. Тут от стільки монеток було викопано. От. І дивимося, що буде далі. От цей сигнал. Ці сигнали закінчились, нема сигналів було. І я все закопав. От бачимо, закопана ямка. І зараз походимо ще трошки відпочинемо. О, по тих ярах, по тих схилах. Може ще щось тут буде. Так що дивимося.
Exclamation mark.